Присаджуйтесь.
У Прилуцькому міськрайонному суді почали розгляд справи по суті щодо екс-очільника комунального підприємства «Послуга» Руслана Ніязова. Обвинувальний акт зачитав прокурор Олександр Довгошей.
Обвинувачується у забрудненні земель відходами, шкідливими для довкілля внаслідок порушення спеціальних правил, що спричинило тяжкі наслідки.
Нагадаємо, 3 листопада працівники поліції виявили на Прилуцькому полігоні твердих побутових відходів факт забруднення земель небезпечними відходами. Вміст нафтопродуктів у ґрунті перевищив норму у 28 разів. Тодішньому очільнику комунального підприємства та депутату міської ради Руслану Ніязову оголосили про підозру. Сьогодні на засіданні прокурор додав, що в інтересах Сухополов'янської сільської ради, де фактично розташоване Прилуцьке сміттєзвалище, прокуратура також заявила цивільний позов про компенсацію шкоди.
Вивантаження указаного бурового шламу, допущене Ніязовим, призвело до забруднення земельної ділянки площею 0,8884 тисячних гектара на території Прилуцького міського сміттєзвалища відходами, що створили небезпеку для довкілля та спричинило тяжкі наслідки у вигляді шкоди навколишньому природному середовищу у сумі 32 мільйони 305 тисяч 722 гривні 8 копійок.
Прокурор майже 3 години озвучував суду письмові докази у справі. Зокрема, слідством було встановлено, що 10, 23 та 26 квітня на полігон було вивантажено понад 60 тонн бурового шламу рідкої фракції. 28 квітня чергову спробу вивантажити ще 20 тонн таких відходів зупинили правоохоронці. За матеріалами слідства, за укладеним договором приватна фірма мала право вивозити на полігон лише тверді відходи нафтовидобутку.
В ході виконання даного договору Ніязов, достовірно знаючи, що ТОВ «НК Інвестгруп» на територію Прилуцького міського сміттєзвалища твердих побутових відходів вивантажується буровий шлам рідкої фракції, усвідомлюючи, що такі відходи за видом та класом небезпеки не відповідають тим, які можуть прийматися указаним сміттєзвалищем.
Сторона захисту заявила, що частина доказів була отримана з порушеннями, а окремі слідчі дії були проведені з метою створення штучних доказів. Зокрема, зі слів адвоката Володимира Ювченка, негласні слідчі дії, на яких формувалася підозра, проводилися на основі іншого кримінального провадження.
Воно не стосується забруднення взагалі, розтрата державних бюджетних коштів. Ми вважаємо, що ці негласні слідчі дії проводилися по іншому кримінальному провадженню. Вони були об'єднані з кримінальним провадженням, яке інкримінується вину моєму підзахисному, і таким чином вони були легалізовані.
Руслан Ніязов своєї вини не визнає.
Жодної шкоди довкіллю, жодної загрози здоров'ю та життю прилучан немає. Жодних забруднень, які б нанесли шкоду довкіллю, виявлено не було.
На наступному засіданні планується розгляд аудіо та відеодоказів. Надія Мартишко, Дмитро Потіпака, Суспільне, Новини, Чернігів.
Ну,